тисяча дев'ятсот сорок першого року національними зборами України в місті Львові було проголошений акт відновлення української держави. На всіх цих землях були утворені українські, е, правління. Сьогодні ми тут через те, що дванадцятого липня, через два дні в сорок першому році, в цій площі відбулося таке проголошення акту відновлення української держави і в місті Станіславові.
дванадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року прекрасної погожої днини у Станіславові відбулося велике свято проголошення самостійності соборної української держави. Саме тут, на цьому місці, проходила святочна академія. Першим до присутніх на площі звернувся його екселенція Кир Григорій. Високодостойний проповідник сильними словами змальовував терпіння народу. Голос його заломлювався і дрожав.
Христос прийняв від нас тисячі жертв, терпінь і тортур людей, замучених озвірілими більшовиками. Віримо, що з Христом Богом будуємо державу, забезпечила щастя, добробут і спокійне життя всім громадянам української землі.
Слава Ісусу Христу! То які, дорогі, можуть бути спогади тринадцятилітнього хлопця, який часто пам'ятає про своє росяне босоноге дитинство. Але я вже входив тоді в групу товариство січовиків. Зоріла золота заграва, здригався світ під звуком чучур. Широко залунала слава, що нам воскресла вже держава, що Україна стала з чур. А тут, розумієте, а Гітлер Гоглиш показав своє, пробачте, рило, і в результаті почалося переслідувати переслідування українських націоналістів. В результаті почали арештувати німці вже тих, хто за уряд, і так далі. І сталася одна суматоха, яка пізніше, розумієте, перейшла в такий взагалі ворож того. Бандеру інтернували, і почалася боротьба разом з німцями за самостійну державу.
Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали життя цілі покоління найкращих синів України.
Організація українських націоналістів, яка під, під проводом її творця і вождя Євгена Коновальця вела в останніх десятиліттях кровавого московського большевицького поневолення завзяту боротьбу за свободу, взиває весь український нарід не скласти зброї так довго, доки на всіх українських землях не буде створена українська суверенна держава. Українська національна революційна армія, що твориться на українській землі, боротиметься дальше проти окупації за суверенну, соборну українську державу. Хай живе українська суверенна соборна держава! Хай живе Організація українських націоналістів! Слава Україні!